Тіло шістдесятирічної пенсіонерки із села Малосілка, що на Житомирщині, сусіди виявили у її будинку рано вранці. Побачене жахнуло.
Вся в крові. Чи вона, може, вона і стікала кров'ю, якби ще була не закрита, вона, може, вона вийшла ще й на двір. Ну, вона була закрита і там упала. Ну, там в сінях, там теж кров'ю все залито, і вона дуже в крові. Це дуже страшно.
Жінка проживала сама і ні з ким з сусідів майже не спілкувалася. І хто зна, скільки ще б пролежало тіло у будинку, якби не худоба. Корова так голосно ревла, що підняла на ноги усю вулицю.
Корова простояла на дворі усю ніч, голодна і недоєна. А коли вранці господиня ще й не винесла молока заготівельникам, сусіди занепокоїлися. Слідів пограбування у будинку не виявили, тож людей найбільше цікавить, за що убили пенсіонерку. Правоохоронці того ж дня встановили, хто причетний до убивства. Службовий пес одразу привів до подвір'я сусіда.
Приїхав кінолог, собака підійшов тільки туди, підійшов до віранди. З віранди підійшов до хлівчика другого, по стежці прямо до нього в хату. І тільки підійшов до хати, зразу голос подав. Знайшли в нього одежу в крові.
Експерти нарахували на тілі загиблої півтора десятка різаних ран. Сім з них були проникаючі, три поцілили у серце. Це важко повірити, але за версією затриманого він напав на жінку, бо захищав собаку. Нібито свого зниклого пса хлопець знайшов у сусідки на подвір'ї, коли та збиралася зарізати тварину.
Ним виявився сімнадцятирічний хлопець, який у скоєному зізнався та пояснив, що він подумав, що жінка хоче вбити дану тварину і вирішив її захистити. Між ними виникла словесна перепалка, в ході якої жінка нанесла йому в область руки удар ножем. Він видер в неї цей ніж і почав наносити їй удари в область тулуба. Це було на подвір'ї, а потім і в хаті.
Сусіди розповідають, собака часто бігав вулицею відв'язаний, а нещодавно пошматував курку загиблої жінки з пересердя та пригрозила, що вб'є тварину. Це і могло викликати агресію у неповнолітнього сусіда, але такої жорстокості люди зрозуміти, а тим більше пробачити не можуть.
Людиною, не то що дитиною, це людиною не можна назвати. Це скільки ран, це, це е, садіст уже. Вона була здорова і сама одинока, все життя працювала, дуже працювала важко. І така тяжола смерть, це дуже страшно. За курку, скільки ножових ран.
Родичі затриманого вважають, що на хлопця зводять наклеп, а правоохоронці хочуть якнайшвидше прозвітувати про розкриття. Кажуть, вчорашній одинадцятикласник добрий і порядний, а на такі докази, як кров на одязі та взутті, мають своє пояснення.
Він гострить косу. Завжди цією правою рукою ж тримаєш косу, а лівою гостриш. І він і тримав цю косу, якось такою, то то прорізав. І за що, щоб це він пішов та й уграбив її. Оце пішов людиною сімнадцять років прожив тут.
І пішов, узяв, зарізав. Не вірить, ніхто не вірить, ніхто не вірить.
Затриманий Денис із благополучної родини. Проте батьки часто їздять на заробітки, залишаючи двох неповнолітніх дітей під опікою діда та бабусі, що живуть окремо. Кілька років тому рідний брат затриманого наклав на себе руки. Можливо, усе це і порушило психіку підлітка. Якщо його вину доведуть, відсидіти за вбивство доведеться від семи до п'ятнадцяти років. Зараз хлопець у СІЗО. Чи тримати його під вартою на час розслідування, вирішуватиме суд.